Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази вини ворожого поплічника, який поширював прокремлівську пропаганду та відкрито підтримував ворожі дії окупантів. Зокрема, мав намір приєднатися до мобільного загону особливого призначення «Ахмат», більше відомого як ОМОН, Росгвардії у Чеченській Республіці.
Я хочу воевать с хохлами.
Я хочу бороться с шайтанами и с демонами.
Зачем это Кадырову бы попасть на прием? Все ему рассказать, сказать, дайте мне обучение, я готов воевать. Скажу, что я не ненавижу украинцев, что это шайтаны, блядь. Выполни, выполнить свой долг для вас, это дать мне возможность бороться с ними.
За даними слідства, торік у липні мешканець Сіверодонецька переїхав до Черкаської області під виглядом переселенця зі Сходу. Перебуваючи у місці проживання тимчасово переміщених осіб, почав активну російську пропаганду. Зловмисник відкрито підтримував повномасштабне вторгнення, водночас стверджував, що саме сили Збройних сил України знищують міста Сходу. Суд призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Заходи з викриття та розслідування злочину проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.